Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про хороші новини з Данії, про те, як і чим Данія допомагає і буде допомагати Україні або військовим з України. Також я прочитаю деякі новини, які я не встигла освітлити в попередньому відео, і плюс це також нова інформація, яка надходить. Це не означає, що я перетворилась на якогось оглядача новин тільки з Данії, просто реально дуже багато класних новин, які я сьогодні побачила, якими я хочу з вами поділитися, просто із-за того, що я не бачу, хто би ще вам про це розповів. Да? Можливо, є якісь люди теж, які знімають таку інформацію про Данію, просто я про них не знаю, і я відчуваю своїм обов'язком розповісти вам те, що відбувається в Данії і як Данія освітлює події в Україні, чим Данія буде допомагати чи не допомагати Україні, ну і як би взагалі все оце. Я сподіваюся, що ви до цього моменту повинні були би вже зрозуміти, що політика це не є те, що мене дуже сильно цікавить. Да? Я думаю, що хоча б мій колір волосся повинен вас був би наштовхнути на цю думку. Просто, повторюсь, я знімаю цей контент зараз, тому що я вважаю, він є важливий, і я не бачу, щоб хтось інший з Данії про це говорив. Тому говорю, що говорю. Для тих, хто тут на мене підписаний був не раді цих політичних чи військових новин, то все нормально, не переживайте. Наступне відео я хочу зняти взагалі влог, поїхати в одне місто датське і розповісти вам про те місто. Так що чекайте, не все в нас буде про новини. Ну, а поки що давайте я вам зачитаю і трошечки перекладу ті статті, які я знайшла, які мене зацікавили і про які я хочу вам розповісти. Перша стаття, вона дуже класна. Вона дуже класно розказує про те, що не тільки в Великій Британії будуть тренуватися наші солдати, а насправді Данія також запропонувала Україні тренувати своїх солдат на датській землі. І, до речі, я не знаю, чи ви про це знали, чи ви не знали, я не знала, але оказується, що наші то солдати, наші, в смислі, українські солдати тренуються в Великобританії, але з Данії поїхало 130 солдат, 130 датських солдат в серпні повинні були їхати в Великобританію для того, щоб приймати участь у тренуванні українських солдат в боротьбі проти російської invasion. І тепер також говорять от про те, що не тільки датські солдати поїдуть в Великобританію тренувати наших солдат, а також, що тепер українські солдати будуть мати змогу приїхати в Данію і тренуватися тут. Єдине, що не говорять, мені було цікаво, да, скільки солдат Данія може наших тренувати і де це буде, але якраз цю інформацію вони не розголошують. Тобто ще Ну, можливо, вони знають, я думаю, що міністр оборони, датський міністр оборони Мортен Бьоцков, він знає, скільки солдат вони можуть прийняти і де будуть проходити тренування, але це не розголошується. В цій статті розповідається, які саме тренування запропонували українським солдатам в Данії. Я не знаю, чи я правильно скажу це на українській мові. Повинні зрозуміти, що військовий лексикон – це не є те, що знаю я. Значить, їм Данія запропонує нашим солдатам тренування в розмінуванні. Є таке слово? Або очищення від мін. Якщо дословно перекласти, мінеруднінг – це очищення від мін. Але мені здається, в нас говорять розмінування. Тобто тренінг по розмінуванню буде. І також Мортен Бьоцков каже, що Данія запропонувала Україні тренування її військового керівництва. Цікаво, не сказано, що саме, в чому саме його тренувати, але тренування військового керівництва. І мені цікаво, хто і коли з українського військового керівництва, чи приїдуть вони в Данію, да, коли це буде і хто приїде. Про це міністр оборони Мортен Бьоцков, він сказав під час свого візиту в Україну, який стався буквально день тому назад, тобто він фізично був в Україні. І це теж не може не радувати, тому що це підкреслює, що Данія, вона підтримує Україну. І я розумію, що Данія – це маленька країна, да? І ніхто тут не каже, що Данія підтримує, від Данії більше толку в підтримці, ніж від США чи Великої Британії. Ні, але все одно, незважаючи на те, що Данія, вона така маленька країна, вона дуже багато робить для України. І мені здається, для такої маленької країни підтримка Данії, вона просто величезна. Минулого місяця в Копенгагені відбулася конференція, де Данія, Україна, Великобританія і ще 20 інших країн, вони збирали гроші для України. І от до сих пір вони їх там збирають, щось вони вже назбирали, і з цих грошей будуть далі поставки зброї в Україну. Перша така доставка зброї в майбутньому для України з того фонду, вона буде стартувати на початку 23-го року. А поки що до цього часу, що вже Данія поставила в Україну, це вона поставила, значить, перше я покажу картинку, бо я не знаю, як це перекласти. Тобто я не впевнена, чи це перекладається як гаубиці М113, чи має якусь іншу назву, я покажу вам картинку, я погуглю, як перекладається. Потім Данія поставила протитанкові міни, ракети «Гарпун», гранати. І загалом написано, що на кінець травня загальна допомога Данії для України складала приблизно 2 мільярда крон. 2 мільярда крон – це десь 266 мільйонів євро. Ну, скажіть, це досить немало, як для маленької країни. Але тут написано, що Датський уряд не хоче конкретизувати далі, яке ще озброєння було поставлено. Тобто це все, що вони видають про те, яке озброєння було поставлено, але так як вони не хочуть давати конкретику, то, можливо, там було щось іще. Так, отже, перша хороша стаття у нас в тому, що датські солдати приймають участь у тренуваннях українських солдат у Великій Британії, плюс українські солдати тепер будуть тренуватися на датській землі, просто ми не знаємо, коли, де і скільки. І також військове керівництво України також отримало такий tilbud або офер від Данії для того, щоб також потренуватися на датській землі. Читаємо далі хороші новини. Отже, що в нас тут написано? У нас написано, що Україна може очікувати більше зброї від Данії. Тобто, я так думаю, що в цій статті буде якраз більше конкретики з попередньої. Тут написано, що Данія готова задонатити більше зброї в Україну до того часу, стільки, скільки буде потрібно для того, щоб захистити себе і вигнати ворога або забрати ту землю, яку Росія встигла окупувати тимчасово. Так, і написано, що Данія й далі в майбутньому буде підтримувати Україну зброєю. Це все Мортен Бьоцко сказав під час свого візиту в Київ. Він також сказав про те, що Данія солідарна з Україною і буде підтримувати Україну. І знову перераховується все те, що було в попередній статті, перелік озброєння. А оце цікаво, значить, йому задали питання. Данському міністру оборони в Києві задали питання, чи Данія буде підтримувати зброю для можливого українського деокупування Криму. І він на це відповів, що це українська справа, і Україна сама повинна вирішувати майбутнє для своєї країни. Тобто це класна відповідь в тому плані, що ніхто Україні не каже, що робити з Кримом. Якщо Україна вирішила, що Крим – це Україна і потрібно його забрати назад, значить, ніхто не повинен нам в цьому заважати. Він зауважив, що наскільки буде потрібна наша допомога, так довго ми і будемо допомагати. І Мортен Бьоцко каже, що він може уявити, що цей конфлікт може затягнутися надовго. Я думаю, нам має бути понятно по цій статті, наскільки Данія підтримує Україну, якщо міністр оборони відвідав Київ і говорив такі речі, що Данія підтримувала зброю і буде підтримувати зброю настільки, наскільки це потрібно і наскільки Україна має потребу в зброї. Я також пам'ятаю, коли почалась війна, наскільки багато підтримки ми отримали від усіх колег наших, від сусідів, працівників садочку, ну від усіх датчан, з ким я безпосередньо стикаюся, і от до сих пір пропонують допомогу, завжди питають, Як справи? Звичайно, не всі люди вірять в перемогу України, на жаль. Є деякі люди, з ким я стикалась, данці, які не розуміють, чому Україна не може поступитися територією, ну типа, що тут такого? І, да, на жаль, такі люди теж є. І з доброго скажу, що це їх небагато, і більшість тих людей, хто переживає за Україну, читають кожен день новини. Я пам'ятаю, того тижня до мене підійшов один колега, ми їздили, тоді в нас була командіровка в Нідерланди, і оцей мій колега підійшов до мене і каже, що Олена, я кожен день читаю українські новини, ну тобто не українські новини, а датські новини, там, де пишуть про Україну. Я читаю, що відбувається. Це якраз був час, коли Україна пішла в контрнаступ, і він щиро казав мені, щиро вірив в те, що Україна переможе, і взагалі тільки слова підтримки говорив. Я дуже рада, що Данія підтримує українців, і прості данці також підтримують українців не тільки словами, а от, як бачимо, і грошима, і зброєю, і тим, що українські солдати будуть мати змогу тренуватися на данській землі. Наступна новина, яку я вам зачитаю, або про яку я вам розкажу, це новина, коли Зеленський об'явив, що Україна вже відбила назад 8000 квадратних кілометрів. І тут написано, що, согласно тому, що казав Зеленський, Україна має повний контроль над 4 тисячами кілометрів квадратних, які вони відбили, а на решта 4 тисяч квадратних кілометрів ситуація стабілізована. Ось, ну, для порівняння наводиться в статті, що розмір острова Кріт або Крит, Кріт? Як правильно на українській мові? Кріт чи Крит острів? Значить, що його розмір 6 тисяч квадратних кілометрів, тому, да, щоб люди уявляли, наскільки це велика територія. А щоб данці уявляли, наскільки це велика територія, то вся територія Данії, вона складає всього щось там 42 тисячі з чимось квадратних кілометрів. Тобто, фактично, те, що ЗСУ відбили в Росії зараз, це 1/5 частина Данії. І це насправді дуже багато. Наступна стаття у нас буде про пропаганду на російському телебаченні. Я вже в першій частині або в попередньому відео, яке я зняла на тему новин про Україну в Данії, я вже говорила про те, що це перший раз, коли опублікували в данських новинах, що почалася критика на Путіна, що вже там пропаганда трошки поплила. І от зараз це така друга хвиля, коли про це пишуть ще більше, що російська пропаганда потрошки починає плисти, і ця стіна, вона ще не розрушена, але там вже пішла на ній Тріщина. Давайте я вам трошки зачитаю, про що говориться в цій статті. Значить, говориться про те, що серед звичайних російських жителів термін спеціальної операції, він уже звучить по-іншому, і що пішла оця тріщина в стіні пропаганди. Такі висновки зробила Валентина Шаповалова, яка є PhD-студентом в університеті Копенгагена і яка є дослідником російських медіа. Я взагалі не знала, що в університеті Копенгагена є такий факультет або є відділення дослідження російських медіа. Мені трошечки, звичайно, насторожує оця висновок Валентини Шаповалової. Я дуже сподіваюся, що Валентина Шаповалова, яка зараз, згідно цієї статті, є PhD-студенткою в університеті Копенгагена, вивчаючи російську медіа, що вона працює, я сподіваюся, що вона не працює на Росію, сподіваюся дійсно, що це просто якась дівчина, не знаю звідки, приїхала вчитися, тому що їй це цікаво, а не тому, що вона комусь щось докладує. Тобто про Валентину нічого поганого не говорю, тому що я не знаю, хто вона, просто кажу, я на це сподіваюся. Що вона говорить? Вона говорить, значить, Валентина Шаповалова говорить, що обсяг критики, який ми бачимо зараз, він унікальний, тому що він досить великий, але він не настільки великий для того, щоб розбити оцю стіну пропаганди. Але він достатньо великий, щоб вона дала тріщину. Така сама оцінка іде від Євгенія Головченка, який є постдок також в університеті Копенгагена, де він досліджує пропаганду і дезінформацію. Він говорить про те, що на ландшафті російських медіаканалів відбулася зміна. І ця зміна, вона особливо помітна в всяких дебат-програмах та коментарях в соціальних медіа. Тобто ця зміна, вона ще не є в новинах. В новинах все транслюється як звичайно в них, все хорошо, все йде по плану, спецоперація йде по плану, Росія победит, але Росія побіжить, а не победит. Ось, а от вже на дебат-програмах, навіть в російському ТВ вже почалися великі зміни. І це не може нас не радувати. Значить, що він ще каже? Він каже, що це незвичайно або незвично бачити таку гостру критику російського керівництва на російському ТВ. Але він зазначає, що люди критикують владу не із-за того, що вона почала війну. Більшість критикує владу за те, що вони не роблять достатньо багато. І це теж та думка, яку ви чули вже від Олега Жданова, я не знаю, від Роми Цимбалюка і інших Військових аналітиків, навіть про цю от петицію, да, що зараз кажуть депутати в Росії, вони написали якусь петицію про те, щоб Путіна прибрали з влади, але це не тому, що він такий поганий, що почав війну, а тому, що він робить недостатньо. І фактично то саме підтверджує цей Євгеній Головченко чи Головченко, і про це йдеться в данській статті. Він, тобто Євгеній, він додає, що зараз йде мова тільки про дебат програми. В новинах на більшості російських каналів і далі транслюється те, що ця спеціальна операція йде по плану. Далі в цій статті описується все те, що ми і так уже з вами чули. Значить, висновок з цієї статті – це те, що в натурі виглядає так, ніби до росіян до сих пір не дійшло, що війна – це погано, вони чомусь ще вірять в те, що якщо вони будуть робити щось більше, їм більше пощастить в Україні, але їм не пощастить. А для мене я дізналася, що чомусь в університеті Копенгагена є PhD-студент, який досліджує російські медіа. І я дуже сподіваюся, що ця людина, я не знаю, це один такий стипендіат, чи їх там декілька, що вони допомагають своїми дослідженнями не російській пропаганді і не російській ФСБ, а що вони допомагають своїми дослідженнями якраз Данії. Ну, тому що їм за це якби платять гроші. Це чисто моя така надія. Наступна стаття, про яку я хочу розповісти, це стаття, яка теж була в данських медіа зараз. І це стаття, в якій беруть інтерв'ю у трьох абсолютно рандомних росіян для того, щоб запитати, що вони думають про війну. Так от, давайте ми з вами прочитаємо, що ж росіяни думають про війну. Значить, запитали трьох людей. Трьох людей, про яких йдеться в цій статті, звали перша Світлана з Санкт-Петербурга, друга людина Феданія, я не знаю теж такого ім'я російського, ну окей. І третя людина це була якась Наталія з Владивостока. Так от, що ж вони відповіли? Світлана з Петербурга, вона проти війни, але вона не хоче боротися проти цього. Фіданія, вона не знає, що їй думати, а Наталія з Владивостока, вона переконана в тому, що західні медіа брешуть і сподівається, що Україна здасться. Ну, Наталія з Владивостока, я не знаю, попробуй якісь ліки попити, або психушку піди, тому що явно в тебе щось з головою не то. Значить, написано, що програма PN1 Morgen, це датська програма, вона поговорила, значить, з цими трьома людьми. І що ж говорить нам Фіданія? Фіданія каже, що я проти насильства, тому я не можу сказати, що я підтримую Росію або Україну. Це сказала 36-річна Феданія з міста Казань, яке знаходиться 850 кілометрів від Москви. Вона каже, що вона Не хоче іти в політику і не знає всіх деталей війни. Вона каже, що я не знаю, я не думаю, що хтось знає правду. Тому що зараз так легко підробити новини, каже Фідандія. Це просто зараз має бути такий palm face. Да? Ну, це типічна російська людина, у якої не все так однозначно, да? Якої замість голови, вибачте мене, інша частина тіла. Я починаю нервуватися. Коли я читаю про таких тупих, я просто, мене дуже це нервує, вибачте. Ладно, давайте далі. Друга людина, з якою говорила програма Піон 1 Морген, це 47-річна Наталя з Владивостока, яка часто читає західні медіа, і вона переконана, що вони брешуть, коли вони описують, наскільки жахливі... <laughs> Та ж смішно читати. Значить, вона переконана, що західні медіа брешуть, коли вони описують жахливу російську поразку. Вона каже, що ніби їм подобається знущатися, і їм подобається там слова, типу там виснажені, наприклад, коли вони говорять про президента. Вона думає, що війна йде занадто повільно, і вона визнає, що це важко. Багато з нас вважають, що війна повинна йти швидше. Але багато хто має друзів і родичів в цій війні, і ми розуміємо, що вони не можуть робити, як американці в Іраку, і бомбити цілу землю. Тому що тоді багато цивільних постраждає, сказала тупа Наталя з Владивостока нам. Ох. Я не думала, що це буде так важко читати ці статті вголос. Наталія продовжує свої роздуми. Наталя нам говорить про те, що вона сподівається, що Україна скоро здасться, і що влада поміняється, і що ми знову зможемо стати братами, сказала нам Наталія з Владивостока. А що ми скажемо Наталії з Владивостока? Можете написати це в коментарях. Я вже уявляю, як будуть виглядати коментарі, якби ви хотіли поговорити з Наталією з Владивостока. Так. І що ж каже нам Світлана з Санкт-Петербурга? Вибачте, в мене знову якась алергія починається, тому мій голос міняється, але я не можу на це повпливати. Так, значить, Світлана із Санкт-Петербурга говорить, що це занадто небезпечно йти проти війни. Вона говорить про те, що багато її друзів проти війни, але це вони не скажуть вголос, тому що вони бояться. Ну, звичайно, звісно, 140 мільйонів будуть боятися, поки їх країна бомбить мирне населення України. Ну да, що ж 140 мільйонів людей можуть зробити? Ну нічого 140 мільйонів людей не можуть зробити, ні. А от 40 мільйонів людей в Україні можуть зробити, а 140 мільйонів в Росії нічого, бояться, окей. Ладно, коротше, вона каже, що Їм є що втрачати. Це занадто небезпечно йти проти війни. Ми можемо опинитися в тюрмі буквально ні за що. І це вже сталося з багатьма людьми, каже Світлана. І ті люди, в кого були, хто висловлювався, да, хто жорстко висловлювався, вони або емігрували, або вони висловлювались, і тепер вони в тюрмі. Також Світланка з Санкт-Петербурга розповідає нам, що в їх школах існують години пропаганди, коли діти повинні співати національні пісні, вчити про спеціальну операцію в Україні і про російську велич. І згідно Матільди Кімер, ми про Матільду говорили в попередньому відео, що це кореспондент, який багато років працювала з Росії і освітлювала події з Росії і України. І Матільда Кімер, ви пам'ятаєте, про Матільду ми говорили того разу. Матільда Кімер – це кореспондент, журналіст, який прожила в Росії багато років, і вона була датським кореспондентом, який розказувала про життя в Росії або про справи в Росії і Україні, коли треба було. І от вона говорить, що якраз бачення цієї Світлани, воно представляє актуальну ситуацію про те, наскільки зараз поділило суспільство в Росії, про те, що ніколи раніше суспільство не було настільки поділеним, тому що багато людей думають по-іншому, ну, про цю спецоперацію. Але вона каже, що люди, вони будуть дискутувати і вони будуть це розповідати тільки в себе на кухнях і в себе вдома. Вони не підуть в великі маси з своїм справжнім ставленням до війни, тому що вони бояться. Знаєте, я стомилася читати новини далі, тому я далі просто вам швиденько розповім про деякі заголовки статей, які ще мількають зараз в медіа, наприклад, про те, що оці всі забуті танки, які росіяни лишили, коли вони тікали з Харківської області, в Данії от є така стаття, де написано, що ну щось, ця вся забута воєнна техніка, яку вони лишили, ну ніяк не говорить про те, не підтримує версію російського керівництва про те, що вони просто перегруповувалися і їх вивели навмисно. Тобто, ну, ти не будеш лишати хороше озброєння або навіть погане озброєння, якщо ти мав заплановане перегрупування. Да? Це понятно, що ти просто тікав, тікав, не мав часу нічого забрати. Тому ти це все і полишав. Коротше, ні для кого не секрет, і в Данії також, що вони нікуди не перегруповувалися, що вони просто полишали все, бо вони тікали. І це все, що я вам на сьогодні скажу, тому що відео виходить якесь дуже довге, мені вже навіть важко говорити. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що це не всі навіть новини, які я встигла охопити про те, що говориться про Україну в Данії. Новин стає набагато більше. І оцей бум знову новин про Україну, він почався якраз з контрнаступом українців на Харківщині.
Я не знаю, як будуть розгортатися події далі, але на сьогоднішній день я знімаю це відео, сьогодні, здається, 14? По-моєму, сьогодні 14 вересня. Значить, то станом на 14 вересня 2022 року про Україну в Данії ніхто не забув. Навпаки, всі медіа, кожна друга стаття, вона так чи інакше пов'язана з Україною. Я думаю, що моє наступне відео вже не буде про новини. Моє наступне відео, скоріш за все, буде або про ставлення данців до збільшення ціни на газ, електрику, що це значить для Данії, які є виплати, які виплати в Данії передбачені для тих, хто не має достатньо коштів покрити рахунки за світло, тому що воно дуже виросло. Я також хочу розповісти в одному з наступних відео, що думають мої колеги датчани про ці високі ціни на світло і на газ. Але, мабуть, це відео буде після того, як я запишу відео про одне з датських міст. У мене в планах є наступне відео зняти про одне місто в Данії, куди я хочу поїхати зовсім скоро, і зняти там все навкруги, просто показати вам таке собі звичайне данське місто. І це буде не Орхус, тому що Орхус мені надоїв. Я в Орхусі і так, якби, ну, живу, часто буваю, тому про Орхус знімати не хочу, я зніму вам про інше місто. Я вам дякую за увагу, і ми з вами побачимося в наступному відео. Пока!